За інформацією Житомирського обласного центру крові, у підсумку чотирьох виїзних донацій протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в Коростені було зібрано п'ятсот шістдесят шість доз крові. двадцять дев'ятого жовтня на базі Коростенського міського ліцею номер дев'ять працівники Житомирського обласного центру крові вчергове розгорнули пункт здачі крові. Цього разу донорами стали сто тридцять п'ять людей, переважна кількість з яких долучилися до донацій вперше.
Донорська кров до війни вона рятувала життя як поранених у Д Т П, так і вагітних жінок з кровотечами масивними, так і діток, пацієнтів онкогематологічних відділень. Наразі вона потрібна як цивільним, так і військовим. Це пацієнти військових шпиталів, це наші бійці на полі бою. Тому сьогоднішня акція, якби, так як і кожна наша виїзна заготівля крові, вона направлена на потреби як цивільних, так і військових. Наші потреби вони змінюються щоденно при якомусь серйозному Д Т П. Коли пацієнти потребують велику кількість переливань крові, у нас може з'явитись потреба навіть в першій позитивній, другій позитивній групі крові. На даний час саме в нас і є найбільша ця потреба. Ми потребуємо найбільш поширених груп, це перша, друга позитивна. Досить часто у нас виникає дефіцит резус-негативних груп крові, оскільки вони є найрідкіснішими. Ми телефонуємо, запрошуємо таких донорів відвідати наш центр, але конкретно не буває такого, що постійно ми потребуємо однієї групи. Потреби змінюються щоденно.
Донором може стати кожен, хто досягнув повноліття, має масу тіла більше п'ятдесяти кілограм і не має медичних протипоказань. Окрім того, кожен, хто прийшов на донацію, проходив медичне обстеження.
У нас є додонаційне обстеження донора, це обстеження у терапевта, який опитує людину згідно того, чим він хворіє, яке харчування, чи дотримувався дієти перед донацією. Є додонаційне лабораторне обстеження, яке включає в себе визначення групи крові та рівня гемоглобіну. Для жінок ця норма має становити не менше ста двадцяти п'яти, для чоловіків не менше ста тридцяти п'яти. Резус-фактор визначається вже після здачі крові на базі нашого центру. Також кров перевіряється на наявність таких захворювань, як гепатит Б, гепатит С, ВІЛ і сифіліс.
Наскільки взагалі безпечна процедура здачі крові?
Це один з міфів про донорство. Багато людей, вони, їх зупиняє те, що вони бояться, що їх чимось інфікують. Насправді це є не так. Кожна доза крові заготовляється в нас в стерильний гемоконтейнер. Він може використовуватись лише один раз. І відкриваються вони, вони перед самою донацією. Тому ця процедура є повністю безпечною. Ми працюємо згідно, у нас є такий як інфекційний контроль.
От кожна доза крові, вона все ж таки і перевіряється в нас на інфекції, тому вона є повністю безпечною як для донора, так і максимально ми стараємося це зробити безпечним для реципієнта, тобто людини, яка буде отримувати цю кров.
До акції долучилися постійні донори і ті, хто вирішив зробити це вперше. Вперше долучилися до здачі крові.
Так, це вперше.
Чому вирішили?
Ну, тому що в мене рідка група крові четверта, а нашим воїнам вона дуже зараз потрібна.
Я здаю кров постійно з початку повномасштабної війни, тому що я вважаю, що обов'язок кожного громадянина нашої України – це допомагати армії наближати перемогу. І е, кожен громадянин нашої країни повинен до цього долучатися. Е, хто як може, хто волонтерить, хто кров здає, а хто наближає перемогу на кордонах нашої держави. Наприклад, у мене чоловік і син на передовій. Вони все роблять для того, щоб ми тут спокійно могли з вами працювати і жити далі. А я в цей час ем, допомагаю тим, що я здаю кров для тих, кому вона потрібна на сьогоднішній день.
Скажіть, будь ласка, як себе почуваєте після здачі?
Дуже добре. Закликаю всіх, що це нормально. Я навіть вважаю, що це корисно для здоров'я.
Я в своєму житті ніколи не здавала, це перший раз. Ну, сподіваємось, що допоможемо.
На вашу думку, чому люди повинні долучатися до таких акцій здача крові?
Ну, кожен із нас повинен щось е, в цьому житті зробити правильне і гарне. І цей захід, який завжди відкритий для кожного, він повинен бути в нашій державі, в кожному місті, щоб ми долучались до цього і робили щось гарне в своєму житті, комусь допомагали.
Ті, хто здавав кров, мали змогу отримані кошти одразу задонатити на допомогу військовим. І багато хто скористався цією можливістю. дві тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні коростенці залишили у скрині волонтерів «Фортуни».